Фармадол. Забудь про головний біль.
Отже, як і обіцяв, стисло про головне на ранок неділі двадцять третього жовтня. Україна оговтується потрошку від вчорашніх, вчорашньої атаки росіян на енергетичну систему країни, на енергетичні об'єкти. За даними Генштабу, за минулу добу окупанти завдали по Україні тридцять два ракетних та двадцять п'ять авіаційних ударів. В Укренерго кажуть, що масштаби пошкоджень спів, співставні або навіть більше за наслідками обстрілів десятого та дванадцятого жовтня, коли ворог вперше масовано вдарив по енергоінфраструктурі. В деяких районах світло вже вдалося відновити. Про це у своєму вечірньому зверненні сказав президент України Володимир Зеленський. Давайте послухаємо.
Географія цього чергового масового удару дуже широка. Волинь, Одещина, Хмельницька область, Кіровоградська область, Дніпропетровщина, Рівненська область, Миколаївщина, Запорізька область і інші. Основна мішень терористів – енергетика. Тому зараз, будь ласка, ще уважніше, ніж раніше, ставтеся, будь ласка, до необхідності свідомо споживати електрику. Від кожного міста, кожного району України залежить стабільність роботи енергетики всієї нашої держави. Будь ласка, обмежуйте роботу техніки, яка споживає багато електрики. І особливо у годину пікового споживання вранці і ввечері. Будь ласка, звертайте увагу на повідомлення від місцевої влади та енергокомпаній про те, що коли можуть бути стабілізаційні відключення на вашій вулиці чи у вашому районі. Плануйте свій день, враховуючи цю інформацію. На частині території нашої держави, де електрика була відключена внаслідок сьогоднішнього удару, вже вдалося відновити енергопостачання. Частково в Одеській області, частково на Хмельницькій землі електрику вже повернули. Рівненщина більшості відновили, є позитивні звіти також з інших областей. Але у багатьох містах, у багатьох районах відновлювальні роботи ще тривають. Намагаємось якнайшвидше повернути людям світло.
Зокрема, через вчорашній е, обстріл е, аварійно зупинився е, Рівнеазот. Це один з найбільших заводів хімічної промисловості в Україні. Через відсутність електроенергії зупинилися ключові цехи із виробництва мінеральних добрив, цехи аміаку, азотної кислоти та селітри. Екологічна ситуація на підприємстві у межах норми.
Новини столиці. До двох тижнів потрібно, щоб повністю запустити теплосистему столиці. Цьогоріч опалювальний сезон розпочали раніше, аби зменшити навантаження на електромережі. Про це розповів заступник голови ка ем де а Петро Пантілеєв в інтерв'ю «Економічній правді». За його словами, запасів газу поки що вистачає. Температуру в квартирах обіцяють приблизно вісімнадцять градусів. Це е, як минулої зими, щоб орієнтуватися. Втім, е, мережа може бути виведена з ладу ударами ракети чи безпілотників, тоді перебої з теплом не уникнути. Е, столична влада вже готується до ймовірних форс-мажорів, зокрема, очікує на поставку мобільних е, котелень. Джонсонюк або Борис Джонсон із бек. Давайте так. Борис Джонсон вступає в боротьбу за прем'єрське крісло. Напередодні він е, перервав відпустку в Домінікані та екстрено повернувся до Лондона. Відео опублікував телеканал Sky News. Політик має намір брати участь у виборах нового прем'єр-міністра Британії після відставки Ліз Трасс. О, у консервативної партії є тиждень на те, щоб обрати нового лідера. Партійні правила передбачають, що усім кандидатам потрібна підтримка як мінімум ста депутатів-однопартійців. У Бориса, за даними ЗМІ, вона вже є. В понеділок серед усіх претендентів оберуть двох фаворитів, а далі шляхом онлайн-голосування серед ста сімдесяти тисяч членів консервативної партії оберуть нового главу уряду. Голосування триватиме до двадцять восьмого жовтня.
Привіт! Я Валентина Хамайко. Ми з вами. Ми поруч. Інформуємо, розважаємо і традиційно готуємо. Дивіться сніданок з один плюс один щодня у будні з сьомої до десятої, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі один плюс один.